Наче пороблено на ці куртки. Всі поголовно рвуть дірки на рукавах. Якийсь дірковий синдром. Це ніби якийсь вселенський план підтримки швейної галузі. Дякую, Всесвіте, за постійний потік замовників, бо нам, кравчиням, потрібна ж робота. Ось що я на цей раз придумала. Готової нашивки такої не знайшлося, а надо щось елітне ж таке, куртка. Он яка, смачна, як чорний шоколад. Так і хочеться її лизнути, але не треба. І спробувала я себе в сфері вишивання. Знайшла з вивороту три букви, тільки не ті, про які ви подумали. Бо ж звичайним латанням тут не відбудешся, бо ж надо, щоб вийшла дизайнерська фішка. Спроєктувала їх на дірку. Ну гарно ж, видала ідею на мільйон. Це як елітне татуювання для куртки. Отже, пошкодження – це як новий декор. Лайкайте, підписуйтесь, вам же не важко, а мені натхнення на нові шедеври. Отже, примантулила оце моє творіння і готово. Бажаю вам рвати надалі з хірургічною точністю, більш обережно, якось тут, щоб було легко зашивати, а не мудохатися, як інколи буває.